Ще до початку розгляду порядку денного депутати з трибуни почали обговорювати ситуацію в країні та в Чернівцях. Врешті з залу лунає пропозиція про саморозпуск міської ради. Почали збирати підписи.
Вважаємо, що в умовах повної нової політичної ситуації мешканці територіальної громади міста Чернівців повинні отримати право на формування нового складу Чернівецької міської ради.
Правий сектор також висунув свої вимоги. Зокрема, вони вимагають відставки нового секретаря міської ради як колишнього члена партії регіонів.
Усунути з посади секретаря Чернівецької міської ради Кушнірика Ярослава Денисовича. Враховуючи вашу заяву, що ви готові піти, це взагалі супер. Є у нас не пропозиція, а вимога не допускати на керівні посади, на обрання керівних посад у виконкомах і так далі Каспрука Олексія Павловича.
І лише ближче до обіду депутати врешті перейшли до порядку денного. Першим розглянули питання щодо перейменування вулиць. Воно викликало численні суперечки. Окрім депутатів різних фракцій, з цього приводу висловилися і представники Чернівецького Євромайдану.
Ці люди, які загинули, ці люди, які постраждали і які лишилися інвалідами на тривалий час, вони заслуговують самої високої пошани. Чому не назвати площу центральну, причому додати слово обов'язково Євромайдан?
Я розумію, що це там для деяких юридичних осіб це важко якимось чином буде, але вони теж повинні зрозуміти позицію, тому що люди чогось вийшли, люди добивалися, люди стояли не тільки за себе, вони стояли і за тих людей, які проживають на тих самих вулицях.
Після довготривалих дискусій депутати прийняли рішення, що вулиця Чапаєва в Чернівцях віднині зватиметься Олександра Щербанюка. Вулиця Стасюка матиме назву Небесної Сотні, а Червоноармійська – Героїв Майдану. Окрім того, на цій сесії затвердили заступників міського голови. Ними стали Георгій Леонтьєв, Олександр Паскар та Олег Стецевич. А також затвердили склад нового виконкому. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.